Соул – це самий мудрий серед тупих чи самий тупий серед мудрих джедаїв? Сьогодні спробуємо розібратися з тим, що в нього з башкою. Є Skyraccoon з вами, і я вже робив такий ролик про Мей, розбирав всі мотиви її вчинків, робив припущення, куди вона хоче потрапити, чому і навіщо. Але виявилось, що вона просто імпульсивна неадекваточка. Тобто, якщо я робив припущення, що Мей може сприймати Кіміра мертвим, та навіть і не мертвим, просто хоче залягти на дно і жити нормальне життя якесь, то й потрібно було, щоб джедай Соул підтвердив її невинуватість, а потім летіти куди завгодно. Тому вона і прикинулася Ошею. Тому вона його і не вбила, поки він спав, або в лісі махачем, якщо вже вона така жінка честі, а поперлася за ним на корабель. На жаль, шоста серія показала нам, що в неї взагалі немає якихось планів, думок, є тільки імпульсне бажання щось зробити тут і зараз. Тому вона то намагалась вбити Соло, то не намагалась вбити Соло. Як на мене, це торба. Бо якщо персонажі дивують нас своїми вчинками не тому, що вони настільки прохавані, що ми не доперли, а тому, що вони тупі, то це біда. Причому те, що робить Мей в цій серії, то намагається, то не намагається вбити Сола, вбиває не тільки шосту серію, це вбиває і п'яту серію з усіма її вчинками, і четверту серію, коли ми реально тепер не можемо її сприймати як людину, що все зважила і прийняла рішення не йти на поводу сита, а якось спробувати знайти сестру, вона просто неадекваточка. Мало того, тепер я вірю, що в третій серії на неї не снизаходило якесь ось таке затуманення розуму. Ні, вона просто ідіотка. Ти, сестра, хочеш від мене звалити? Я тебе спалю. Звісно, майбутній флешбек може показати, що все це не так, але поведінка Мей в шостій серії поки що змушує нас думати про неї виключно в такому ключі. Але я збирався поговорити про Соула, і тут, на жаль, така сама біда бідося. То він все носився за Ошею з фразою «Твоя сестра непогана», а тепер чомусь показує нам себе ідіотом ідіотошним. Бо основа цього ролика – це припустити, а коли ж він здогадався, що перед ним не Оша, а Мей. Бо якщо він це зробив одразу в лісі, як тільки його розбудили, то виникає питання щодо його поведінки. Чому він не намагався знайти Ошу? Причому йому не обов'язково треба було б викривати себе, він міг спокійно, роблячи вигляд, що з Ошею спілкуються, сказати, нам потрібно перевірити всіх джедаїв, чи нема серед них тих, хто ще живий, хто просто поранений, а не мертвий, і обслідувати всю цю локацію. Він цього не зробив. Він просто такий підірвався, ой, фу, трупи воняють, пішли. Якщо Соло осяяло в той момент, який нам так детально показували, коли він перезавантажував систему зв'язку, погас екран, і він там то кулачком тицяв, то приймав якісь дуже важкі для себе рішення. Якщо він тоді зрозумів, що це Мей, Скажіть мені, будь ласка, чому він після цього прийшов з нею обніматися? Дуже хотів перо под ребро? Ну це прям, ну, максимальна тупість. Коли він задавався питанням, чому він не розпознав Сита у другій серії, було дуже весело спостерігати за тим, що він же ж спілкується зараз з Мей, а думає, що з Ошею. Типу, це нам, як глядачам, показувало, чого він тупить і зараз. Але в мене були сподівання на видручку, що вона хоч якось, хоч щось натякне. Ні. Та понтувалась тупорилим карате. Серія розминочних ударів, панти, панти, а потім на тобі на ніженьку. Ну, це була крінжа, чесно. І те, що вона потім повзала якимось ремонтними відсіками і не намагалась ніколи нічого сказати Солу, змушує мене або сказати, що це улюблені Зоряні війни, або хоч якось виправдати, а чому це робили сценаристи. Ну вони ж про щось думали. От третій момент. В нас Соул спостерігає за тим, що Мей не так по-доброму ставиться до дроїда, як це робила Оша. Можливо, його осяяло саме тут і зараз. Чому він вирубає Мей? Я зараз зможу відповісти, чому він не хоче виходити на зв'язок з джедаями, бо він знає, що там буде бюрократична система, що йому все заборонять, що треба буде на якийсь совет, а він реально, можливо, хоче спасти Ошу від Сита. І тому улітає, а на його місце прилітають джедаї. Тобто вони отримали від нього сигнал, який пропадав. Вони знають, де він знаходиться, але вони збирають команду, грузять корабель, потім летять. І одночасно з тим, як він звалив, вони прилітають. Що з часом в цьому серіалі? Ну, тоді, Сол, ти дарма хвилювався. Ти ще міг би скільки завгодно розбиратися з Венестрою, теревенити про те, про се, і тільки потім отак от звалювати. Ти б все одно встиг. Куди завгодно. Але те, що він вирубає Мейна в противагу тому, як Кімір поводить себе з Ошею, ну це просто крінжа. Реальна крінжа. Причому люди мені кажуть, ну так вона ж хоче його вбити, а Оша того не хоче. Угу. Вона ж йому в спину не вставляла дроїда, щоб його комахи з'їли. І не треба мені казати, я не знаю чому, але багато хто вважає, що це вона навіть не намагалась вбити. Просто відволікти. Серйозно? Ці комахи становили реальну загрозу. Саме тому вони били таким скрімером в четвертій серії. Саме тому у п'ятій серії Йорд припиняє виконувати наказ і біжить за Ошею, бо він розуміє, що над ними велетенська загроза. І Оша сприймає цих комах як загрозу, а не як те, що може просто ненадовго відволікти Кіміра. І не дарма в шостій серії місцеві кажуть, що якраз ось ці комахи перейшли в інший стан і тому можуть стати причиною того, що всі джедаї подохли. Це реальна загроза. Не сприймати її І вважати, що це просто спроба відволікти, ну, я не можу сприйняти це взагалі. Кажуть, а хіба вона тоді рятувала Кіміра? Вона не рятувала Кіміра, вона рятувала Соло, його чисту джедайську душу, бо в неї таке саме сприйняття того, що можна, а що не можна. От в її думках вбити беззбройного не можна, а в спину фонарика засадити, щоб його комахи з'їли, можна. Ось такий джедайський орден. Але тут знов несостиковка. Якщо всі б сприймали Кіміра як того, хто, можливо, вмер, то з якого дива Соул би полетів рятувати від Кіміра Ошу? Він же ж чомусь вважає, що він не мертвий. І, на мою думку, відгадка тут якраз в тому моменті, коли він втичив в екран. Пам'ятаєте, Кімір нам казав, що те, що Соул знаходить Ошу, не його заслуга, а бажання Оші силою показати, де вона є. Можливо, він її відчув. Це як варіант. Тож, ми маємо Ошу, яка є реальною загрозою, але їй дають і зброю в вигляді ножичка залишають навмисно, і потім залишають навмисно світловий меч, щоб вона його помацала, згадала відчуття. І потім він підставляється просто під меч. І можете казати скільки завгодно, що він читає думки, але якщо Оша бодай на десять відсотків та на один відсоток така ж збаламушена, як Мей, то їй натиснути кнопочку прям неважко й було, він ризикував, це факт. Соул вирішив не ризикувати, він просто птюв в неї, приковав і давай з нею розмовляти. Це максимально крінжово. Як на мене, автори серіалу могли, по-перше, зробити так, щоб Безіл розказав, хто така Мей. Потім би Соул міг задуматись і подумки знайти Ошу і знати, що Кімір живий, а потім він мав би використати зацікавленість Мей. Вона весь час хотіла дізнатись його версію, що сталося на Брендгу. Він міг почати розповідати і одразу в першому-другому реченні сказати, що я це розповідаю тобі, Мей, я знаю, що це ти. Можливо, вона б спробувала нанести пару-тройку ударів. Він би їх заблокував і сказав, давай ти спробуєш мене вбити після розповіді. І ось так, якби завершилася серія, тоді б ми мали дуже гарну історію. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І, як на мене, сценаристи навмисно прописали всю цю частину з Соулом, з Мей, з Бобром, Видрою настільки тупою, щоб на балансі Кімір виглядав надрозумним. Але, ну, це поганий варіант. Як для вас, пишіть в коментарях, а ще не забудьте лупанути мені вподобайку, поширити це відео і, звісно, якщо можете, підтримайте мене на BuyMeACoffee, бо я все вкладаю в розвиток каналу. От бачите, в мене тепер два джерела освітлення, такий ситсько-джедайський вайб. Сподіваюсь, вам це подобається. А я дякую всім тим, хто вже підтримує мене на Патреоні. Ви просто чарівні люди, що не дають єноту скласти лапоньки. Най буде з вами з усіма сила, ну а я все сказав.
Для мене шоста серія стала максимальним розчаруванням. Я сам собі понапридумував, що Мей розумна, а вона ідіотка. Ну, звісно, такі люди в житті існують, але от спостерігати за ними не так вже й цікаво, мені здається. Ну, тобто, як головний персонаж історії, вона не годиться. Є ще одна теорія, яка виправдала би усе. Соул – це є майстер ситх, Кімір – його учень. Роками сити скривалися в ордені джедаїв. А коли Соул опинився під ризиком викриття, йому довелося підставити Кіміра. І тоді або він сам, або Венестра нанесли йому той самий шрам. Саме Соул міг вивести Кіміра на Мей, а тепер нарешті хоче просто воз'єднатися з учнем. Дуже темна, але прикольна теорія.